Вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Це громадське об'єднання. Ми створюємо круті експертні проекти. Ми створюємо розслідування, що змушують першого заступника Київського міського голови подавати в суд на звичайну громадську організацію. Тобто вони реальні, вони болючі. Якщо ви хочете, щоб таких досліджень, аналітики та розслідувань було більше, ставайте нашими патронами. Разом зробимо кращий Київ. О, так красиво. Ну, сьогодні ми говоримо, друзі, про українців офігенних, діаметр члена та мера Києва. По-моєму, все логічно. Я взагалі, знаєте, що перед тим я вам скажу, що я подумав, що треба взагалі записати окреме відео чи декілька серій про те, хто такий Максим Бахматов. Бо я думаю, що тут є багато підписників, що знають мене з різних боків. Я побачив, що там в коментарях іноді приходять люди і кажуть, дивіться, а Бахматов то робив, а Бахматов оте робив круто, а Бахматов отаку. І я от згадав, що я робив круто дуже. Я робив проєкт «Українці афігєнні» 17 вересня 2008 року. 15 років. 15 років тому Жекі було 3. Телеканал ICTV та генеральний директор компанії «Ледокол», засновник Comedy Club України Максим Бахматов розпочали аналітично-гумористичний телевізійний проект «Українці афігєнні». Проект зроблений за прикладом програм компанії BBC в стилі мокументарі про появу планети Земля, зародження та розвиток різних видів флори та фауни тощо. «Українці афігєнні» – це симбіоз аналітики, фактів та гумору, які мають на меті нагадати людству про неперевершеність та велич українців у всіх сферах життя. Я хочу вам сказати, що на цій прес-конференції я запросив науковця.
Стародавні єгиптяни завдяки своїй системі меліорації могли вирощувати пшеницю навіть у пустелі. Наші українські можновладці пішли набагато далі. Вони навіть з пшеничного поля можуть зробити пустелю та перепродати її паями через сільраду. Природа дала Україні широкі поля, тепле сонечко та щедре жито, але не дала соляри, щоб це щедре жито прибрати.
Ми реально запрошували Валентина Дем'янова на прес-конференцію, і він підтверджував деякі наші факти з приводу величі українського народу. Хочу вам сказати, що «Українці афігєнні» був перший український сітком. Да, вже потім з'явилися ці інші пародії з окремими скандалами. Але, друзі, важливо знати, хто впроваджував сучасну українізацію, лагідну українізацію українську мову різною. І, звичайно, познайомив вас із королем Лупаном.
І у мене все натуральне.
Все натуральне.
Все натуральне.
Ви нормальний чоловік, мужчина.
Лупан так, як є лупан від батька. Батько мій був лупан, дід мій був лупан.
Батько. Так.
та з громадським героєм Бампером.
Привет, Петя. Що робиш?
Та ну, Ніколаїч, ну що я опять не так роблю?
Бампер ТВ, чудовий проєкт, працює. Ну, погнали, будемо... Так, якщо ви за те, щоб ми зняли окремий серію відео про те, хто такий Бахматов, від народження, від створення мене до розвитку, Жека, Вова, да? Ви обіцяємо? Чого? Що якщо буде 1000 лайків, ну давайте так. Якщо буде 200 лайків, я розкажу от стільки. Якщо буде 500 лайків, розкажу от стільки. Якщо буде 1000 лайків, от все розкажу про Максима Бахматова. Давайте ставимо і ставайте нашими патронами, бо відео буде дуже коштовне, прийдеться летіти в Японію. Вован, ти ж не проти? О, молодець. Погнали далі. Фінансова корпорація розвитку США розкрила деталі допомоги українській економіці. Інвестиції в Horizon Capital, добробут 250 мільйонів доларів малому та середньому бізнесу і допомогу в залученні 1 мільярда приватного капіталу. Про такі ініціативи в Україні оголосив голова корпорації міжнародного фінансування США Скотт Нейтон. Були озвучені пріоритетні напрямки діяльності DFC в Україні на 23-й рік. DFC підписав лист про наміри з Horizon Capital Fund на фінансування у розмірі 25 мільйонів. Підписаний лист про наміри з клінікою «Добробут» на фінансування будівництва реабілітаційного центру «Добробут» було виділено 250 мільйонів доларів та технічну допомогу приватного капіталу для здешевлення кредитів малим та середнім бізнес-підприємствам в Україні. Проект реалізується разом з Мінекономіки України та USAID. Про що мова? Про те, що наші партнери в нас вірять.
Два кольори мої, два кольори.
Наші партнери підписують Letter of Intent. Наші партнери виділяють 25 мільйонів доларів, планують інвестувати 250 мільйонів доларів і ще мільярд збираються, обіцяють зібрати. Саме головне, друзі, в цій всій конструкції це, щоб була прозора судова система та ефективна боротьба з корупцією. Як ми пам'ятаємо, корупцію можна здолати правоохоронними органами повільно та ефективними рішеннями менеджера, тобто Максима Бахматова. Це дуже швидко. Корупціонера можна звільнити, потім вибілити всі потоки, тобто вже корупція не зможе, значить, наживатися на цих потоках. По-третє, зробити все digital та прозоро. І по-четверте, карати рагуля постійно. Нагадую вам наш хештег «Київ проти рагулів». Це хештег. О, хештег і тюрма одночасно, да? Друзі, я вітаю. Київ проти рагулів. Тюрма вас чекає. Журналісти взяли коротке інтерв'ю у киянки, яка висловила свою думку щодо відсутності намірів київської влади про відновлення знищеного будинку на Жилянській.
Оцей дом ще простояв, бачите, кирпичний.
А що Кличко приїхав, що він тут буде?
А? Та що Кличко, він же в Іспанії.
Ось ж він.
Де?
Воно інтерв'ю дає.
А, от зараз я йому піздюлей.
А ну пошли.
Друзі, чи потрібно щось коментувати після цього відео? Чи щось вам не зрозуміло? Ні. Я хочу, щоб 300 тисяч киян, вже 2999, 99, 99 киян зробили те саме. Якщо ми хочемо реального розвитку, а це дуже важливо, треба міняти мера. Тримаю кулачки. Трансформація, друзі. Ми Офіс Трансформації, ми розповідаємо про круті проекти трансформації навчальних закладів в Україні. Це програма трансформації освіти 4.0 називається, «Український світанок», презентували наприкінці 2022 року. За достатнього фінансування та ефективного втілення вона має перетворити Україну на передовий освітньо-науковий хаб Євросоюзу. Концепцію розробила робоча група, до якої війшли представники Офісу Президента, Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, народні депутати, освітяни, науковці. Ну, дивіться, це і про хард, про капітальні ремонти, це про оснащення різним технічним обладнанням мультимедіа та покриття Wi-Fi, та створення цифрових освітніх центрів сільської місцевості, та впровадження цифрового розвитку та модернізації системи освіти, оцінювання прогалин в навчанні, запровадження програм відновлення освітніх втрат, підтримання професійного розвитку вчителів та розпочаток перепідготовки вчителів до проекту освіти 4.0, розвиток приватних закладів освіти, створювати та підтримувати освітні хаби за кордоном та удосконалення школи супергероїв для дітей, які тривалий час перебувають у лікарнях. Займатися треба патріотичним вихованням, підтримувати, розширювати мережу центрів організації ПЛАСТ, Джура, популяризувати гру Кіберджура. Ну, класний проект, я прочитав, мені дуже сподобалось. Я вважаю, що прогресивні вчителі, молоді вчителі та загалом динамічна громада дозволить це імплементувати досить швидко. До речі, там не тільки про бабло, там і про реальну роботу. Зміна тарифів громадського транспорту в Ізраїлі. Глава Мінтрансу Мірі Регев скасовує реформу громадського транспорту, яка була набула чинності 1 серпня 2022 року за ініціативи екс-міністра транспорту Мейраф Міхаелі. Нова система оплати, як стало відомо, з 1 лютого була представлена найближчими днями і стане дружнішою до малозабезпечених пасажирів. До речі, бути дружнім до малозабезпечених пасажирів, логічним, це дуже важливо. Коли ми будемо розвивати Київ, проект «Велике транспортне коло», ось він. Ми будемо враховувати всі ці наміри, тобто не обов'язково всім все завжди безкоштовно, але ми можемо підтримати малозабезпечених людей іншими кроками від того, що впорядковувати переїзд, впорядковувати логіку, давати грошову підтримку, давати льготні проїзні і багато-багато іншого, щоб не було зловживань, щоб ми користувалися сучасним, провідним електрошвидкісним безпечним транспортом, але мали, звичайно, ресурс для того, щоб повертати кредити, під які ми будемо будувати цю конструкцію.
Серед іншого, Мірі планує запровадити безкоштовний проїзд для громадян пенсійного віку. Якщо зараз в автобусах і поїздах не стягують плату з громадян, які досягли 75 років, то за новим правилом жінки можуть їздити безкоштовно зі 62 років, чоловіки з 67. Також передбачається 33% знижка на проїзні для молодших людей віком 18-26 років. Мешканці периферії отримують знижку на 50% відповідно від пільгових ставок для населених пунктів з різним соціоекономічним рівнем. О, круто! Тобто, якщо ти прописаний в Києві, твій соціологічний рівень високий, якщо ти прописаний в Броварах, напевно, менший, а може і ні. Треба подивитися і після того порахувати знижку. Це чесно, правда? Клас, мені подобається. Також передбачено те, що демобілізовані солдати зможуть безкоштовно використовувати громадський транспорт протягом року після закінчення термінової служби. О, клас. Це подяка. Все для солдатів, все для ЗСУ. Скільки ж ракет має впасти, щоб українці перестали говорити російською? Український стендапер Фелікс Редька під час свого стендапу висвітлив тему мови в Україні. Стендапер спробував пояснити зі сцени, наскільки токсичним та болючим можуть бути форсування переходу на українську з боку інших, але сам натрапив на критику глядачів. Давайте подивимося цей шмат.
Я не перший раз зустрічаю це на Галичині. Ви не хочете навіть розуміти, в якому контексті ми зростали. Тому що Тарас Яремій, комік з міста Новояворівськ, народився 30 кілометрів від Польщі. Скажіть, будь ласка, який великий український співак народився в місті Новояворівськ? Кузьма Скрябін. Я народився в місті Суми, 30 кілометрів від Росії. Знаєте, який великий український співак народився в місті Суми? Богдан Титомір, блядь. Тарас Яремій зростав на пісні «Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна». Я зростав на пісні «Грязные шлюшки будут наказаны, выбриты, вымыты, гелями смазаны. Пляшут твои тити по Титомира Тимати». Скільки ще повинно впасти бомб, блядь, щоб я це забув, а?
Ну, що скажете, прокоментуйте. Тут мені важлива ваша думка. Я можу сказати свою суб'єктивну думку. Я взагалі проти будь-якого насильства, неузгодженого насильства. Я проти порушення закону, будь-якого порушення закону. Якщо по закону треба використовувати мову в місцях для того передбачених, треба це робити. Якщо людина хоче спілкуватися іншою мовою, будь-якою, в місцях, де це дозволено, він може це робити. А якщо мова допомагає перемагати ворога, ми маємо публічно це робити і підтримати. До речі, у нас був кейс з нашим каналом. Ми його почали в 17-му році, потім в 19-му році, апдейт зробили. У нас була дискусія з приводу того, якою мовою його впроваджувати, з урахуванням того, що ми розуміли, що як тільки ми обмежуємо використання нашої мови, і перегляди у нас будуть також обмежені.
Так і сталося, друзі, але це була свідомий мій вибір використовувати виключно рідну мову для того, щоб люди таким чином зростали, я зростав, розвиток був органічним, системним і довгим. Перший раз відповідь на «Слава Україні, героям слава» я сказав в 91-му чи в 92-му році, якщо що, Жені ще не було. <laughs> Вовчик, ти був ще? Також не було? Що ви розуміли? Тобто я жив на Сихові. На Сихові дуже швидко ти розумів, що, де, як. І от я перший раз зрозумів це, відчув це і спокійно сприйняв, бо я був маленькою дитиною, мені було 10-11 років. Для мене це було органічно. Да? Для людей, що зараз їм не 10-11 років, а, наприклад, 30 і 40, маємо розуміти, що, напевно, їм трошки важче. Але треба до того йти. Побачити покоління 2-3 і буде це загалом і інша країна. Абсолютно. Головне, що? Правильно, ефективність та боротьба з корупцією. <laughs> Бо якщо ми будемо свій до свого по своє, в поганому сенсі слова, зжиремо себе. Нам це не потрібно. Мета готується до нової хвилі скорочень. Мета переносить затвердження бюджетів команди, оскільки наступного місяця планує нове скорочення робочих місць. Ага, тобто в Фейсбуці зрозуміли, що треба економніше, ефективніше працювати і змушують людей на контрактах переходити на роботу ФОП, на самостійно зайнятого, потім, щоб цей ФОП організовував інших менеджерів, також ФОПів, для того, щоб могли вони легше працювати, виплачувати і оптимізувати. Тому, якщо у вас є можливість законно оптимізувати ваші податки, ваші доходи, це нормально. Ілон Маск звільнив співробітника через охоплення його твітів. Це смішно, у мене понад 100 мільйонів передплатників, а я отримав лише десятки тисяч переглядів, сказав Маск на нараді з інженерами та радниками згідно джерелами The Verge. Один з головних інженерів Twitter припустив, що низьке охоплення на аккаунті Маска пов'язане з згасаючим інтересом до його витівок. Співробітники показали Маску внутрішні дані щодо взаємодії з його обліковим записом разом з діаграмою Google Trends. Згідно наданої інформації, у квітні минулого року мільярдер був на піку популярності в пошукових рейтингах, позначеною оцінкою в 100, а нині має лише 9 балів. Маск не дуже позитивно сприйняв цю новину і вирішив звільнити інженера, який озвучив свою думку, повідомляє видання The Verge. Значить, це наша херня, Женя, скажи. <laughs> От ви питаєте, чому наше охоплення не такі мегаохоплення. Іноді ви приходите в коментарі і кажете, а що ж ви там, Максим Олександрович, так мало переглядів, такий геніальний контент, такий геніальний Максим Олександрович, так все важливо.
А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад.
Я дуже хочу шоколад.
От я сижу, про це думаю. До речі, ми шукаємо медіастратега. Тут посилання буде, не, как би, на форму. Якщо ви хочете нам допомогти з покриттям, давайте це зробимо. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що наш контент досить специфічний. Я правильно розумію?
So it's triangles, but then it has little details over here, and you can tie it in the back. Can't wait to try it out.
Якщо легко пояснювати. Звичайно, це легко пояснювати, таке специфічне, ти унікальне, тебе дивляться три калеки. Ні, хотілося б, щоб нас дивилося 1,5 мільйона людей щодня, але ми до того йдемо. Якщо ви хочете, друзі, нам допомогти, станьте медіастратегом або станьте патроном. І ми наймемо медіастратега, щоб все було зашибісь. До речі, якщо хочете, можете виділити, наприклад, виділяю окрему стипендію $2000 на місяць під медіастратега. Класно? Напишіть, якщо вам цікаво це. Я вас підтримую для цього. Мегаплашка суперважлива, вона ключова за всю історію, можливо, Офісу трансформації. Для того, щоб працювати в Офісі трансформації, треба знати діаметр свого члена. Саме такий коментар під постом анонсом про пошук нових співробітників залишив один із людей, називаємо так, да? Молоді це до якого віку? Після 27 років не турбувати, фото, зріст, вагу, сімейний стан, довжину та діаметр члена, сказав цей молодий інтелектуал, теж потрібно надати. Діаметр члена обов'язково, тільки вимірювати сертифікованим інструментом, принести про результати довідку від уповноваженої організації, відповів йому інший. І це все, ну, как би в системному описі, як ми боремось, корупція, ефективність, майбутнє, відбудова країни. І вирішив пожартувати людина. От бачите, які різні, які ми різні, друзі. От Жеку взяли, значить, в неї все в порядку. От моя одна із найулюбленіших новин. Я такі дуже люблю взагалі. От я фанатів. От якщо що, Вова, якщо ти спитаєш, що мені подарувати на день народження?
Особняк?
Особняк. Але такий, ну, занедбаний, щоб ми разом почали, типу, приводити в порядок. Це мені дуже подобається. Покинутий особняк в Польщі вдалося відреставрувати. Барокковий Браухішдорфський палац будувався у 1723-1728 роках і розширився у 1909 році. Після Другої світової війни Червона армія пограбувала будівлю, винесла унітази та телевізори. Пожежа у вересні 1976 року ще більше знищила будівлю. Польський підприємець Даріуш Мілек викупив руїни у польської держави і почав реставрацію палацу. Блін, ну класно. От я таке дуже люблю. А покажи подольські фотки, які.
До речі, друзі, по ці подольські фотки, це вже приватна власність. Це вже все, як би, ну, були наші такі підприємці, сказали би, ух, ми зараз не свічку не свічку втулимо, а побудуємо, реконструюємо палац, там, будинок, доходний, двохповерховий, невеличкий на 300 метрів, але... А я так буду. От запишіть, я буду реставрувати історичні маєтки. Запишіть це все і потім мене тикайте носом. Як легко зі мною бути мером, правда? Ладно, і на фіналочку, друзі, на минулому тижні в нас був очередной обстріл ракетний. Це 11 чи 12 ми з вами вже пережили. Ну клас, чітко так. Я лежу собі, чекаю, поки чайник закипить, по-моєму, і слухаю музичку. І грає музичка Елтона Джона «Rocketman». Rocketman, та-та-ра-та. І у мене за окном взрывы ракет, ППО, я не знаю, що там було. Я думав, от я Rocketman запам'ятаю на все життя. Це буде реально зі мною. Я буду, коли чути цю історію, Rocketman, рокети, лютий 23-го року. І знаєте що? Вован тут спитав мене, а що буде 24-го? Що буде 24-го року, от зараз на годівщину? Я йому сказав, це запишіть. Що страшніше, ніж 24 лютого, друзі, вже не буде. Так що все буде. Зашибісь. Максим Бахматов, Офіс Трансформації. Погнали!